Зранку окупанти вдарили ракетами по Слобідському району Харкова, повідомили в штабі оборони. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій виїхали на місце влучання. Внаслідок цих ударів є постраждалі.
Осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості.
Минулої доби ворог обстрілював прикордонні території.
Найбільше потерпає Куп'янський напрямок. В місті Куп'янськ та селище міського типу Куп'янськ-Вузловий обстрілами пошкоджені приватні будинки. Також під ворожим вогнем були населені пункти Харківського та Чугуївського районів.
Рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, яка сталася через обстріл окупантів, повідомляють у ДСНС.
Пожежа, спричинена ворогом, зафіксована у Дворічанській територіальній громаді. На місці виявлено тіло загиблого 55-річного чоловіка. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. На її ліквідацію рятувальникам знадобилося трохи більше години.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі цивільні через бойові дії.
В Куп'янську внаслідок обстрілу 57-річна жінка отримала вибухову травму, госпіталізована у важкому стані. Крім того, в Ізюмському районі 23-річний чоловік підірвався на вибуховому пристрої, доставлений до лікарні у стані середньої тяжкості. Вкотре закликаємо усіх пам'ятати про мінну небезпеку та бути максимально обережними.
Розмінування деокупованих територій триває. За минулу добу знешкоджено ще 103 вибухонебезпечні предмети.
Наразі російські війська займають 1,6% території Харківської області, а 26 грудня займали 1,74% території. Різниця складає близько 46 квадратних кілометрів. Ймовірно, українські сили оборони узяли під свій контроль Дворічну, Новомлинськ та Тавільжанку на північному сході області.
На лінії зіткнення військові надійно тримають свої позиції та знищують живу силу і техніку ворога. За інформацією Інституту вивчення війни, є вірогідність, що Збройні сили України звільнили від окупантів ще 3 населені пункти Харківщини. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Харків має стати туристичним магнітом. Такої думки представники Державного агентства розвитку туризму в Україні. Якраз після перемоги, вважають експерти, Україна та Харків будуть дуже цікавими для мандрівників, оскільки Україна зараз на слуху у всьому світі.
Тому до промокампанії, вважають фахівці, треба ставати вже зараз.
Цим теж захоплюється у світі, що ми вже починаємо думати про майбутнє. Саме як ми збережемо пам'ять про цю війну, щоб донести її в першу чергу майбутнім поколінням українців, а також тим гостям, іноземців, які до нас приїдуть. І так, це створення музеїв, це збереження деякої частини руйнації, воно є важливим. Тобто, якщо навіть будівля буде відновлюватись, ці такі невеличкі шрами, їх потрібно показати, щоб ми ніколи знову не повторили тої історії, так, і маємо про це донести світу. І також якби одна з ініціатив, які, власне, ми би хотіли було і цікаво реалізувати в Харкові, це, можливо, створення з тих підвальних приміщень, які є, наприклад, в комунальній або в державній власності, такі там бомбосховища, які можуть бути передані бізнесу для облаштування там кав'ярень або іншого виду діяльності, але можуть слугувати і бомбосховищами, власне, для мешканців міста. І в майбутньому це теж стане частиною таких місць відвідування.
Всі перспективні моменти щодо прогнозованих турпотоків, візитівок та те, що варто буде показати туристам у Харкові, очільниця профільного держагентства обговорила з міським головою. За словами мера, у Харкові буде створена спеціальна міська програма, в тілі якої і буде прописана стратегія розвитку туризму в Харкові. З першочергових планів – створення музею війни та своєрідного меморіалу на Північній Салтівці.
До війни у мене було такий задум, щоб у нас курсував такий екскурсійний автобус двохповерховий. Я його практично знайшов. Но війна перечеркнула усі ці наміри. Но до цього наміру ми будемо повертатися обов'язково, бо ви дуже слушно сказали, що буде колосальний поток туристів до Харкова. І ми зараз вже це відчуваємо, і буде військовий туризм. Дуже багато буде тих, хто хоче приїхати, і завдання насамперед ми повинні вже бачити перспективу. І є много таких, дуже багато задумок, які б хотілося втілювати в життя. Це перш за все і військовий музей. Є така думка зробити музей. Музей, тобі ж оставити один зруйнований житловий будинок для того, щоб люди бачили, да, пам'ятали все це, і там зробити такий комплекс, який буде відвідувати.
Пам'ятаю.
Тому дуже багато таких задумок, які є, які ми можемо втілювати в життя, і все це ми можемо відобразити в програму.
Все це буде реалізовано, як тільки у місті буде безпечно, наголосив мер Харкова. Бо нині це питання на першому місці. Зі свого боку, кажуть, в Держагентстві розвитку туризму тут у Харкові планують протягом декількох днів відвідати ряд ключових локацій, щоб мати реальне розуміння того, що варто показати міжнародній спільноті задля залучення туристів до України та міста-героя Харкова.
Для нас, для українців, таким прикладом, як місто, яким воно було чистим, доглянутим, так, з прекрасними парками, інфраструктурою, яка постійно розвивалась. Зараз ми бачимо, як швидко Харків відновлюється і закриває, загоює ці рани війни, які постійно, на жаль, ворог наносить. Тому ми віримо, що і знаємо, і над цим працюємо, що в майбутньому, після нашої перемоги, Харків стане одним з основних таких туристичних магнітів України, куди поїдуть зі всього світу люди для того, щоб подивитися взагалі на саме місто, так? Подивитися на ті наслідки війни і також подивитись, познайомитися з людьми, з хоробрими українцями і харків'янами, зокрема. І наше завдання як Державного агентства розвитку туризму сьогодні вже почати формувати ті повідомлення, ті меседжі, з якими ми будемо у світі запрошувати саме людей відвідати Україну.
Леся Копелюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Харківські ізвєстія.
Постійні обстріли, нещадні руйнування, щоденні ризики, регулярні стреси. 2022 рік був чи не найважчим за останні десятиліття. Але Харків не здався, вистояв, отримав звання міста-героя. Свою жагу до боротьби та силу від першого дня війни проявляли і самі мешканці мегаполісу, у тому числі незламні комунальники. Працівники КП «Харківводоканал» працювали від першого дня війни. Навіть у найважчий період під обстрілами виїжджали на аварії, усували наслідки ворожих прильотів. Північна Салтівка, П'ятихатки, Горизонт – райони, які ворог намагався перетворити на суцільну руїну, але не вдалося. Адже навіть там постійно працювали спеціалісти підприємства, намагалися оперативно відремонтувати пошкоджені трубопроводи, відновити водовідведення та подачу води.
Щодня фахівці Харківводоканалу цьогоріч працювали в одному з найнебезпечніших – Салтівському районі. До війни саме в цій частині міста мешкало найбільше людей. За різними оцінками, до півмільйона громадян. Однак російські окупанти прагнули перетворити його на район-привид.
Он был больше всего подвержен обстрелам и очень большим разрушениям, в частности, систем водоотведения, водоснабжения. И размораживание систем произошло. На данный момент мы выполняем все возможные работы, которые нам под силу, работаем ежедневно, да, обеспечиваем людей всем, чем только можем, самое главное – водой.
У найважчі місяці тут майже не було людей. Ворог діставав артилерією і регулярно гатив по жилих кварталах. І навіть тоді фахівці КП відновлювали мережі, намагалися повернути звичне життя до Салтівського району. Роботи тривають і зараз.
Абоненты все находятся с потребители и абоненты находятся все с водоснабжением в жилых домах и данных микрорайонах. На Салтовском районе за текущий период времени сегодняшнего дня ведутся более 4 мест повреждений на технически изношенных водопроводных сетях. За период года в районе было выполнено перекладки более чем 1,5 километра водопроводных сетей, заменено около 68 пожарных гидрантов, выполняется текущий ремонт сетей, запорной арматуры.
Та спеціалісти Харківводоканалу постійно працюють по всьому місту.
Каждый день наши люди выходят и выполняют работы по устранению засоров, течей на трубопроводе, выполняем замену стояков, лежаков и других трубопроводов и холодного водоснабжения, чтобы в каждой квартире была вода и люди себя чувствовали комфортно.
Попри війну, навіть регулярно перевіряли якість води в лабораторіях. Крім того, повністю завершили і підготовку до зими.
Системы водоснабжения насосных станций сегодня полностью подготовлены и готовы работать в бесперебойном режиме. Также в системах работы насосной станции определены схемы резервирования насосного оборудования в случае непосредственно выхода из строя основных насосных агрегатов. Ведутся работы по подключению альтернативных источников питания, то есть дизель-электростанций.
Завдяки цьому зможуть постійно підтримувати зв'язок із мешканцями міста навіть під час повного блекауту, пояснюють фахівці. Адже продовжать роботу диспетчери, які фіксуватимуть заявки та звернення абонентів.
Есть определенные необходимые запасы средств, которые помогут нашему персоналу, скажем так, с удобством, вот, с предметами первой необходимости находиться на своих рабочих местах и И, естественно, предоставлять ту максимально необходимую услугу на том высоком уровне, которое ставит предприятие.
І не рахували, скільки разів доводилося виїжджати на ліквідацію наслідків обстрілів, кажуть працівники. Усе залежало навіть не від кількості, а від складності робіт. Тож запроваджували нові нестандартні рішення, намагалися пристосуватися до викликів воєнного часу. Загалом же лише прямих влучань російських снарядів по мережах було понад півсотні. І обсяги виконаних за рік робіт чималі.
За цей час ми виконали 3750 аварійних ремонтів, це з землі. Теж число по витокам із колодязів. Замінили 9200 погонних метрів зношених технічно мереж на мережах міста. Із них 1500 це було розрушення від бомбардувань.
Не меншу увагу приділяли і водовідведенню в будинках, тож цьогоріч також можуть відзвітувати про значні результати виконання цих робіт.
Мы ликвидировали порядка 15 тысяч аварийных заявок. Мы отремонтировали 430 канализационных колодцев заменой люков и плит. Мы прочистили 800 километров сетей. И мы переложили порядка километра трубопроводов. В том числе это и те сети, которые подверглись попаданию во время военных действий. Мы их восстановили, все они функционируют, и харьковчане ими пользуются.
Та наскільки б 2022 не був складний, він нарешті добігає кінця. Тож працівники КП, як і всі містяни, вірять, що наступний рік виявиться набагато легшим, принесе добро та перемогу України.
В канун Нового года хочу поздравить харьковчан с наступающим Новым годом и пожелать им мира.
Пожелать терпения, относиться с пониманием ко всему происходящему. Все коммунальные службы работают только по одной задаче для того, чтобы непосредственно помогать жителям нашего города.
От сотрудников Харьковводоканала, Салтовского района поздравляем всех харьковчан с наступающим Новым годом.
Благополучия, мирного неба, натхнення и здоровья самое главное.
Хочу побажати всім завершення цієї війни несправедливої і перемоги нашої рідної України.
Мы обязательно ждем победы и чтобы был мир. Это самое главное для нас всех.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харьковские известия.
У 2022-му, діляться харків'яни, як ніколи радіють, що рік добігає кінця, адже вірять, що він забере із собою усі складнощі, жахи війни, горе та турботи. Тож напередодні свят з особливою радістю обмінюються один з одним найщирішими побажаннями. На теплі слова заслуговує й Харків, місто, що з перших годин повномасштабного вторгнення РФ прийняло на себе удар і стримало окупантів. Аби всі охочі змогли привітати рідне місто, у підземці організували спеціальну акцію. Прочитати вірш, заспівати пісню, подарувати листівку – кожен може привітати місто в будь-який спосіб. Головне – із щирістю та гарним настроєм. Тож, зазначають дітлахи, готувалися ретельно, учили вірші та підбирали святкові костюми.
Я прийшла розказувати стишок. Мене тут дуже сподобалось, тому що я тут танцювала. І мене тут розвлекають.
Маленькі гості свята розповідають, цьогоріч із нетерпінням чекали на новорічні свята та діляться, за що саме люблять Новий рік.
За то, что мы наряжаем елку. И сейчас много снега. Я пробыла в школе на двух уроках и сразу побежала одеваться. Потому что я, конечно, очень люблю школу, но я тоже люблю всякие представления. Як тобі свято? Очень хорошие.
Також на спеціальному банері охочі можуть залишити привітання для міста-героя Харкова, а найменші гості свята загадати бажання Святому Миколаю, яке, впевнені, неодмінно має здійснитися. Та й це ще не все, зазначає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Адже яке ж свято без подарунків?
Зараз буде мастер-клас по танцям, потім вірші і потім вже малюнки місту Харкову. Кожна дитина, яка напише побажання місту Харкову, получить сладкий подарунок від міського голови і ялинкову іграшку. Їх багато, на всіх вистачить. Ще до Нового року буде декілька свят, які організовує наш департамент.
Діти розвиваються, можуть показати себе з іншої сторони. Я гадаю, що дуже круто. Мене все дуже тішить, все дуже добре, особливо, що ми усі норми безпеки виконані. Ми з вами знаходимося у безпечному місці, що дуже гарно.
А от що гості свята цьогоріч бажають харків'янам?
Пожелать хотелось бы, чтобы поскорее закончилась война, чтобы было мирное небо над головой, чтобы мы наслаждались нашей жизнью в нашем любимом городе, занимались теми делами, которыми Мы любим заниматься, которые нам нравятся.
Главное, мирного неба над головой всем нам.
Дорогие харьковчане, желаю вам, чтобы было чисто, чисто небо і щоб ми победили.
Харків'янам всім бажаю, щоб закінчилась війна, миру, злагоди, добра. Харків знову відбудуємо і в майбутнє покрокуємо.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Харьковские известия.
В цій залі лише героїчні та незламні воїни світла, харківські енергетики. Завдяки ним працюють міські підприємства, лікарні, ходить транспорт, а у вікнах багатоповерхівок є світло, а в квартирах тепло. У Харкові з нагоди професійного свята під час урочистого прийому харківського міського голови відзначили енергетиків.
Все сотрудники нашего предприятия, коммунального предприятия, это тепловые сети, работают 24/7 круглые сутки. Поэтому у нас сплоченный коллектив, мы понимаем свою задачу, мы видим решение вопросов. Конечно, бы хотелось, чтобы результат достигался легче, но, к сожалению, достигается очень трудно, и мы искренне верим, что харьковчане понимают, что мы сделаем все, что от нас зависит. Я люблю Харьков за харьковчан. Вы знаете, последние события показали, что я не просто люблю харьковчан, я, наверное, ими очень сильно еще горжусь, потому что те люди, которые здесь, которые смотрят уже в будущее и видят мирный Харьков, благополучный, богатый Харьков, который студенческий, научный, и Харьков, в котором очень много деток, в котором все счастливы. Вот такой вот Харьков я люблю.
Сейчас, к сожалению, конечно же, ввиду причин определенных коллектив меньше, поэтому, ну, приходится, ну, немного как бы больше уделять этому времени, вдобавок ко всему повреждения немного нестандартные, а так в целом никаких отличий от обычной работы нет. Я люблю Харьков, это мой родной город. Я здесь родился, вырос, здесь родились мои дети, здесь живет моя семья. Мы будем максимально прилагать усилия для того, чтобы этот город продолжал жить и работать.
На теперішній час нинішнім мовою це дуже важка праця, так як все починається з розмінування територій, на яких ми працюємо. Багато від саперів залежить від техніки інженерної для розмінування. Потім вже приступає бригада для виконання робіт. Враховуючи, що в цьому році грудень, ви самі бачите, дуже теплий, воно не замерзає і не висихає, болото, техніка не завжди заїжджає на місце виконання робіт. Це сповільнює підключення споживачів до електроенергії. Ми працюємо, все буде добре, все включимо. Харків я, звісно, люблю, я в ньому народився, виріс і буду завжди в ньому жити. Харків дуже подобається, дуже любимо Харків.
Люди привыкли к тому, что свет – это само собой разумеющееся. Когда что-то исчезает, мы чувствуем цену этому. Поскольку я работник связи, мы обеспечиваем связь энергетикам. Такая же ситуация и со связью. Все привыкли, это должно быть, это само собой разумеющееся. Вот когда происходят какие-то проблемы и отсутствует это, тогда оценивается. А это очень сложный механизм. Особенно, ну, энергетика – это просто глобальная машина, которая работает благодаря тысячам специалистов высокого класса. Я люблю Харьков. Харьков – это моя вторая родина, могу сказать. Самый лучший город. Харьков всегда меня привлекал. Ну, в общем-то, я в него влюбилась со студенческих времен. Он самый лучший.
То, що ви робите, це дійсно подвиг. Бо в домівках наших містян є світло, а коли є світло, є водопостачання, є світло, є теплопостачання. Від вас насправді залежить все. Знаєте, я пам'ятаю перші дні війни і пам'ятаю, коли потрібно було восстанавливати електропостачання. Я пам'ятаю, як це було дуже тяжко, бо насправді було страшно. Страшно вашим робітникам, бо повинно було їхати у зону, де постійно були обстріли. І знаю, що Були загиблі працівники. І знаю, що поранені. Но тим не менш, ви були, скажу так, на передовій, і ви дійсно робили ту працю, яка була необхідна. І зараз робите. Хочу побажати вам усім, перш за все, перемоги в наступному році, відновлювати разом наше місто, ну і щоб у вас був гарний настрій і здоров'я. З професійним праздником вас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.